Днем народження, Яночка, девочка! Взагалі, мій день народження був у середу, десятого вересня. Але святкую я і сьогодні, сьогодні неділя, яке сьогодні число? чотирнадцяте вересня. Тому що, ну блін, то була середа, ніхто не хотів нікуди йти, тому сьогодні ми збираємося в ресторан. Робимо святковий макіяж. Це було за міленіальська штука. Така. <laughs> Печенько. Чесно, я максимальний зумер. От все, що зв'язано з зумерами, то все я. От дивлюся любі відео, знаєте, оці зумери, зумери, це я. Оце от чітка, от это вот, знаєте, це все моє. Это все я люблю. Мене ви можете описати як типічний зумер, школьник, е, дріл м- і так далі. <laughs> Я не школьник вже. Вже на другому курсі, ребята! <laughs> Мені виповнилось вісімнадцять років, до речі. Я не знаю, чому я так радію. Напевно, тому що я буду скоро йти переробляти свій паспорт, тому що там така уродська фотка. Я в чотирнадцять що-то... Що-то <laughs> не очень, мені кажеться, виглядала. Хоча, ні, я виглядала нормально, просто не так гарно, як зараз. Вот, у мене там чорні волоси. Вообще, що я так низьку камеру поставила? Давайте на щось її ще поставимо. На що мені можна поставити камеру?
Тірім, тірім, пум. Ну що?
О, сойдет. Я в чотирнадцять була з чорним волосом, а зараз я блондинка. І типу я коли підходжу до когось, мене попросять паспорт, да, я їм показую такі, що слаба, чи що, ушла отсюда, малолетка. <laughs> Ну, коротше. Так що я хочу поміняти фоточку. Мені би ще фотку поміняти на загранпаспорті, бо я там з коричневим вообще волосом, у мене чолка вот тако. Щоб ви понімали, у мене вот так от рівна чолка і вот так, і вот так. Я не знаю, як її так обрізала. Я просто геній. <laughs> Я тоді якраз хотіла порізати чолку, знаєте, щоб красиво виглядати, щоб були волоси, ой, блін, брові видно. Угу. Дорізалась, достругалась. Я взагалі нікому свою чолку не довіряю. Я у парикмахерській її стригла, може, один раз. І мені хватило. Ні, два рази. <clears throat> Ну, це я коли зробила собі чолку. Потім я до неї ще раз приходжу, до той тітки, я їй кажу, чуть-чуть рваненьку, знаєте, от чуть-чуть, і отака. Вона мені зробила таку рвану чолку. Шкода, що у мене немає тих фоток, у мене там отако обскубано. Отака десь у мене була чолка, отака обскубана. Боже, як я тоді дивилася на себе, думаю, капець. Капець просто. У, я думала, що я чмоня якась, вибачте, ну реально, ну та чолка це просто якийсь треш був. Я така дріл була. Я тоді не була з чорним волосом.
Ой, вибачте. Що ти захворіваю? Що ти захворіваю? Надіюсь, нет. Я тоді не була з чорним волосом, я тоді ще була зі своїм натуральним волосом. Ого, скільки це років назад було вообще. Натуральний мій цвет волос я вже не пам'ятаю. Ну, я тут десь поставлю фотку зі своїми натуральними волосами. Можете побачити, в принципі, як я виглядала. Ну, непоганий колір, да, але мені тоді він взагалі не подобався. Я хотіла змінити. Я завжди хотіла в блонд, бо в мене світлі очі, я взагалі вся така світленька, і мені не розрішали, бо я була маленькою шкаралупкою. Звісно, мені було тринадцять, коли я вперше покрасилась. І перше, як я покрасилась, це був просто Джунлі з Геншином. Ой, у мене тоді було... Я покрасила собі так, тако темним, а тако висвітлила і рижий покрасила. Я п'ять годин сиділа в перукарні. Я не знаю. Це був якийсь ужас. Вообще виглядало прикольно, да? На той вік мені вообще очень подобалося. Тоді було, ну, вообще прикольно. Тут десь має бути фотка. Вообще прикольно. Но сейчас я просто вспоминаю це, я думаю, <laughs> жесть, почему я просто не могла тако рижі кінці зробити? Я ще й покрасила тако коричневе, знаєте? А у мене, ну, світлий колір волосся. Тут не видно, тут може казатися, що він темний, на самом деле він світлий. Типу, в житті він був такий сіруватий саме. От е, дуже гарний колір. Я не знаю, чого я комплексувала, чи я казала, що якийсь дрісньовий. Реально прикольний колір був. Якась придурочна просто в дитинстві був. Щось загналася собі та й пішла, блін, дура. Так я йду помию спонжик, вернусь. Було запшикати лице, капець. Фу! Коротше, у мене після того Джунлі <laughs> був якийсь вишньовий колір, знаєте? Ну, не прям такий червоний. Ну, от уявіть червоне вино. Вот, у мене такий колір був. Потім у мене був баклажановий вообще. Я не знаю, як я до цього додумалася. А, у мене сестра вчилася на перукаря, коротше. Та я пішла до неї в училище, та вона мене почала освітляти. Ой, ті волоси у мене були в такому ужасному стані, чесне слово. Я пам'ятаю, я потім прийшла в перукарню, на мене дивиться вот так. <laughs> А я, а я що можу сказати? Да, дура, да, підстриглася отакого якось по-дебільному, да, покрасили мене. Ну, зато дивіться зараз, який гарний волос. І він, до речі, ну, прям очень класний. Подивіться. Він навіть сіяє, понімаєте? <laughs> І факт того, що я вже крашуся два роки в блонд, йому плевать. Не зглазьте, пожалуйста. <laughs> Йому плевать чисто. Може, у мене просто перукар хороший зараз. Ну, звісно, сестра мене не може так хорошо покрасити. Ну, то коли вона була, то вона, виходить, в училище, то десятий клас? Ні, вона після одинадцятого пішла, це що? <clears throat> Ну да, виходить, перший курс. Ну, блін.
Ми всі робили ошибки з волосами. Може, не всі. Блін, хто не робив ошибки з волосами? Ну, я навіть і соболезную. <laughs> Ви не познали істини волос. І радуюсь за вас, тому що ви не мали такого тупого досвіду <laughs> з волосами. Ну, я ні про що не жалію, чесно. Я хотіла блонд, мені не розрішали, поэтому я взяла, фіганулась в чорний і ходила так півтора року. Ходила півтора року чорна, потім взяла собі ще чолочку таку, покрасила в розовий, ходила як курсет. І мене так називали якраз курсетом, понимаєте? Я виходжу на вулицю, о, курсет, о, привіт. Та, блін, я навіть його не слухала ніколи. Не понимаю, вот так вот всегда, когда я кудись іду, когда у мене щось якесь свято, мероприятие, влазить тварь опять от. Отут от, вот тут от вилізла тварь. Головне, що вчора не було цих прищів, щоб ви понімали, реально. Я просинаюсь, а у мене тут, отут. Що слабі? Чи що? Я, до речі, ще не оприділилася з тим, який макіяж я вообще хочу. Але це точно не має бути щось прям ніжне, як зазвичай. Має бути щось типу глем, щось типу таке сіяюче сто процентів. Ну, блін. Зірочка сіяє, розумієте? Я би хотіла ще щось, може, потемніше, бо це, типу, має бути вечірній макіяж, йду в ресторан. Але ще треба підібрати під мою сукню. Ну, як сукню? У мене костюмчик такий, знаєте, юбочка і корсетик. Очень круто, очень круто виглядає. А він такий от, ну, як бежево-персиковий. Ну, прям, ну, такий красивий. Я, до речі, не знаю, що на низ узувати. У мене нема туфлей. У мене нема туфлей, щоб ви понімали. Я буду щас лізти до мами і шукати у неї туфлі якісь. Ми, в принципі, вже знайшли якісь прикольні, знаєте, чорні. Але я чорне не дуже хочу, бо в мене буде біла сумочка. А свої білі туфлі я уб... Я не уб... Ну, е... як це правильно <laughs> сказати? Короче, уничтожила я свои туфли. Я свои туфли уничтожила. YouTube, не бань, пожалуйста. <laughs> Це все лишь туфли, це туфли. Все хорошо. И поэтому я вообще не знаю, що мені узвати. Нічого, що сейчас будемо щось дивитися, сейчас щось виберемо мені. Сейчас макіяж зробимо, одінемося і підемо мені щось вибирати. Потому що мені до виходу... Блін, не знаю, яка година, я почала знімати о десятій вроді би. Ні, я пішла їсти о десятій. <laughs> Зараз десь одинадцята, певно. У мене На котру? У мене на четверту, значить, я маю там бути у три тридцять. Ну, нормально, в принципі, я соберуся, поки доїду, поки то сьо, поки сьо. Ще родителі скоро мають приїхати, поэтому мені треба срочно краситись, тому що я вже не зможу так кричати, знаєте, на весь дом! Якщо родителі будуть. От родителей немає, можу кричати на весь дом, вообще плевать. А родители прийдуть, все уже, ау, Яночка, що така громка, оу, ми тут телек слухаємо, ми то-то, ми то-то. Так що, давай бігом, бігом красимося. Я беру якийсь потемніший колір. Зроблю щось похоже, що я робила на Feel Special. Отак от. Нафігачу просто отак от в серединку. До речі, я б хотіла розказати про те, як я почала займатися вообще моїм блогінгом. Якщо вам це цікаво, напишіть, пожалуйста, у коментарях. Якщо ви хочете, щоб я зняла про це відео вообще повністю, як це все почалося. Бо я знімаю вже, ну, так добротно, вже майже другий рік. От в цьому. Реально другий рік, боже! Це так швидко час летить, жесть. Вот это да. Ну, така от я, да. Старушка блогінга. Ладно, яка старушка блогінга. Ну, якщо вам би було цікаво, я би записала на це відео отдельно. Може на YouTube, може на TikTok, як ви захочете. Ну, то не було би дуже довге відео, напевно, тому... Якщо вам цікаво, ну так, на вісім минут воно точно буде. На п'ять. <laughs> Записую, коротше, якщо хочете. Так рідко юзаю цю палетку. Подивіться, блін, яка вона прикольна. От я тут намазала оцей от колір. Я думаю, він класно підійде, бо у мене якраз от такого кольору, якраз от этот костюм мій. А куди мені це заліпити? На центр? Чи може вот тут от? Але так, щоб не м, слишком було ядрене. <laughs> Хоча, блін, мені сьогодні можна. Давайте попробуємо спочатку на центр, там подивимося. Ну, пальцем нафігачу це все. О, о, хорош, хорош. Нормально, нормально, тушунькаємо. А, блін, так прикольно виглядає. Вообще, не видно на камері, але в житті воно прям сяє. От там ще якісь золоті такі блісточки, такі прикольненькі. Очень прикольно виглядає. Ну, вообще. Так. На низ. А от сюди. Ай, блін. Я намащу оцю от від моєї першої палетки Flower Nice. До речі, я цю палетку купила на свою першу зарплатню. Я колись працювала аніматором дитячим цілий місяць, вообще-то, поки мене звідти не виперли. <laughs> Це була моя перша робота. Зараз я ніде не працюю. Ну, блогер, але <laughs> нічого звідси не заробляю.
Ай, скоро почну, скоро почну. Скоро зроблю монетизацію. Щас, секундочку. А в мене, до речі, якась фігня з монетизацією на новому аккаунті TikTok. У мене щось не виходить її підключити. Вроде бы у мене все нормально, PayPal, там, Франція, всі діла, почему-то не хоче работать. Вообще щось не работає, не понимаю. Мені треба людина, яка мені у Франції зробить аккаунт. <laughs> Пожалуйста, ребята, спасайте. Хочу аккаунт з монетизацією. Хоча я там, до речі, заробила нуль цілих три копійки. нуль цілих три цента, как бы. Так що я вже можу рахуватися <laughs> повноцінним блогером. А, до речі, я на своєму основному аккаунті заробила три... Ні, ой, блін, скільки я заробила? Получається, двісті з чимось гривень. Це за стріми. За своїх п'ять нещасних стрімів, на яких я колись гадала на таро. <laughs> Якщо ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте, ну було таке. От рік назад таке було. Я стрімила постійно, от майже кожен день, і я просто гадала. Вау, красиво так. Гадала на таро на стрімах. Це була моя прайм-ера. Потім мої кенти сказали: "А чого ти безплатно гадаєш, давай ці от е, за цвіточки". Я така: "Ну ладно". Потім мені це надоїло, я перестала це робити. Але це нормальний такий скіл був, то що я почала ще краще гадати на таро. Я взагалі гадаю от з дві тисячі двадцятого десь. От у мене є колода, да, з дві тисячі двадцятого, але от именно прям гадати-гадати, от я почала от того року. Того року у мене взагалі всі скіли піднялися. Я і краситись почала лучше, і танцювати почала лучше, і виглядати почала лучше. От за цей рік я реально імпрувнулась. Вот прям по максимуму везде. Я навіть англійську почала хорошо знати, хорошо понімати. Хоча до універа там, да, я взагалі її не понімала особо. Я знала mother, father, sister, brother, ходила на додаткові, взагалі вони мені дуже хорошо допомагали. Но от такий величезний скачок именно в універі. Вот. За цей рік я реально імпрувнулась везде. Ну, у мене був одинадцятий аркан на рік, тому понятне діло, що я імпрувнусь везде. Зараз у мене дев'ятнадцятий, от ще півроку він буде. Отака от я крута. Да. Що, ну, у мене є якийсь блеск прикольний такий сіяючий десь. Я його не юзала уже півроку, мені кажеться, хоча він раніше був прям моїм любимчиком. У мене є ще один з бльосточками, який я, ну, от на постійній основі зараз користуюся. Хоча я забула про нього, ну, так на добрий рік, навіть більше, оцей от від Евелін. Дуже гарний відтіночок, ну прям вообще. І сюди він під цю сукню дуже хорошо підійде, він такий прям сочний, видите? Оцей теж сочний, но не сьогодні. Завтра, може бути. Хоча я на завтра не робила домашку, я не знаю, що я завтра буду робити, тому що, ну, домашки там добротно, там добротно домашки, я нічого не робила.
Ну, вижнуть з універа так вижнуть, боже. Перший раз, да, перший раз. У мене, до речі, в запасі ще добрих чотири години. Я не знаю, куди я так спішу. Може, тому що скоро приїдуть родителі, я не хочу при них кричати, но я не знаю. Мала би збиратися десь через години дві. <laughs> Точно. Ну нічого, зато відео от нормально зніму довге. Розмовне. Ось яка в мене лабуба. Це мені моя сестра принесла. Прикиньте, вона мені виграла в якомусь автоматі цю лабубу, принесла мені. Бо я один раз сказала, що я хочу лабубу, вона мені принесла цю сквіш лабубу. Така хороша. Я їй сказала, що хочу пікмі-палку, вона мені її принесла. Сказала, що хочу лабубу, вона мені її принесла. А недавно щось заводила я її в школу. Да, вона пішла в перший клас. <laughs> Заводила її в школу, і вона мені дала оцю, знаєте, ручку-ліпучку таку. <laughs> Коротше. Знаєте, колись потолки всі були в цих ручках-ліпучках, а я така: <laughs> моя дівчинка, моя. Ну, вона в мене теж якийсь лютий зумер. Ні, хоча вона, получается, альфа. Це ми последнее поколение, да, получается, ми зетка, зумеры. А вона уже альфа. Вот это поколение новое пошло. Ой, блін, які гарні у мене очі, конечно. <laughs> Відео для СДВГшників. До речі, на Ютубі я ще не хвасталась. Подивіться, що мені подарили мої подружечки з танців. Це проігруватель. Це колонка. Тут можна підключатися по блютузу. Тут можна вставляти оці от диски, знаєте, з альбомів. Блін, це так круто. Я би зараз включила, правда, диск, там Enhypen якийсь, але мені ще влетить авторське право, і все. А тут я вообще каждый день уже включаю цю музыку, понимаете? Вот с четверга, вот запомните, каждый день я включаю цю штуку. <laughs> Реально очень круто. Я собі приходжу домой, якщо нікого немає, опа, на повну громкость і слухаю. Ну це реально вещь. От у мене не було колонки як такової ніколи. От моєї. Була одна колонка, якою користується зараз мама на роботі. Вона мене її украла. <laughs> Я не юзаю колонки. У мене навіть такої маленької не було. У моєї сестри, головне, було, а у мене не було. І ми на її постійно слухали музику. Це взагалі круто. Слухати музику на колонки — це круто. Особливо, коли нікого немає, ти йдеш там в душ, а у тебе на повну кричить от этот, твоя любима музика, це взагалі шикарно. Реально. Я дуже рада цій штучці. Воно ще світиться так прикольно. Може, потом когда-то покажу. А у мене в телеграм-каналі є кружочки. Може, ви підпишетесь там. Телеграм-канал. Будь ласка.
Сафаро, Сафаро.
А мені вже дурка ловить. Все, мені на скуке уже дурка ловить.
Папа, звони в дурку, мне пора. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Помните, помните? <laughs> Цей звук з мюзикалі, помните? Ні, я сьогодні реально якийсь міленіал. Я не розумію, що со мною происходит. Може, потому що сьогодні радісна подія, я йду, нажрусь, нажрусь до шашлика. Я не буду зараз мастити губи помадою, тому що зараз запачкаю усе. Ідемо одіватися. Зараз я вам покажу, що у мене за drill look. <laughs> Зараз ви побачите. Треба секунду. Так, вам видно? Так я його засуну. Чекайте, бо у мене руки якісь всі грязні, іду я їх помию, напевно. Так, достаю свій костюмчик. Вот він. Вот такий вот у нас корсетик. Ой, я тут даже не зняла бірочку. І вот така вот дрил юбочка. Ой. Вот. Прикольно? Сейчас я оденусь и вернусь. Бо, девчонки. Ой, не видно. Вот такий вот у мене образ, короче. Але, походу, треба було брати на розмір менше, тому що воно как будто би з мене слітає. Просто треба мати груди, у мене їх немає. <laughs> Ну, я думаю, я просто одіну якийсь топік під низ, тому що я в магазині, я була в топіки, і воно було нормально, в принципі. Вот, а ну дивіться, який у мене є такий от розовенький. Я думаю, якщо я шлейки сниму, його не буде видно. О, нет. Чесно, це виглядає очень нелепо, потому що я сейчас піднімаюся і все. Я не знаю, що мені тоді робити. Ребята, це капець. Ну, вроде бы знайшла рішення. Я зав'язала тут ремнем, але це не виглядає так, як би я хотіла, щоб воно виглядало, понімаєте? Я би хотіла, щоб воно виглядало без ремня. Ну, типу, воно реально круто виглядає. Я за нього заплатила три тисячі, алло. Здрасте. Можна воно буде, пожалуйста, вот тако? Я не знаю, ми зараз будемо до моєї мами лізти, шукати у неї якісь лівчики прозрачними лямками. Я сейчас вообще сдурею. Hey guys, I'm back. Look at it. Oh my god. Yeah, Carol, Car Caroline Forbes. Yes, that's me, Caroline Forbes. Ох, я не знаю. <laughs> Вона мені вся тут передавила. Це, короче, з костюма на Bite Me. Нормально? І туфля така чорненька. Ну, дивіться, якщо туфлі чорні, то воно, в принципі, нормально виглядає, как будто. Очень прикольно. А, о.
Ну, я, в принципе, король хилсов. Мне вообще пофиг. Вот так. Нормально? Ну, если руки піднімаю, чуть-чуть видно, конечно. Не буду руки піднімати, ладно. Треба було брати ікс ес. Це S. Щоб ви розуміли, це S. Я не розумію, що у мене наверху. Гляньте, нормально? Ну, такая вот прям, ну, Дива дві тисячі шістнадцять, как будто бы. Нормально. Кайф. Вообще. Не, ну туфли реально зачет. Е, ми з Вікусій вже їдемо. Бажаємо блогерів. Ваня не дає хавати, поки не сфоткає. У нього нема оправдань. Дивіться, що мені подарили.
Себе? Телефон?
Клас? Ну, воно мені пасує, правда? Да.
Makes me this, brings me up, brings me down. It makes me move like a freak. Mister Saxo makes me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mister Saxo makes me this, brings me up, brings me down. Dance so sweet, makes me move like a freak. Mister Saxo.
Реально. Я хочу ригати. Так, я вже дома, анпакінг подарків. Спочатку мені подарили <laughs> нову карточку. Це можна не обсуждати, напевно. <laughs> Це знати ідеально. Так, далі у нас зеркальце Flower Knows. Я дуже сильно його хотіла, правда. Ну, я від початку цієї колекції дуже сильно його хотіла. Саме це зеркало. Або рожеве, або от це, от, це просто це була мрія. Воно реально, ну, дуже гарне. Ой, дівчонки, наступне. Отака от у нас Кілуа. У мене там теж картина з Кілуа. Фанка Поп. <laughs> Це не все по ігрушкам. Мені ще подарували фаглера, але його, певно, моя сестра забрала. Потім у неї заберу того фаглера. Так, тут мої носки. Конфетки. Конфетки, то понятне дело. Ну, деньги ми розпаковувати не будемо. Далі тут ще отака от. Така от, це тінт від Гнді. Може, потім про нього зніму відео. І така палеточка. Якщо хочете макіяж цією палеткою. двадцять реакцій. <laughs> Піпоза. Лайк. <laughs> Окей. Ну і... А ну да, ну мені ще денег подарити.
Понадарили. Вот, і цвіти. Цвіти я вже поставила у вазу, все. Ой, коротше. Я хочу дуже сильно рига. Ой, сильно. Я не знаю, мені вообще фігово. Хочу спати, я хочу помитися, лягти спати і нічого більше не робити. Але завтра пари, і на них треба зробити домашку. Я цілий тиждень фігньою маялась, не робила домашку. Ай, давайте, все. Чмок-пупок. Па-па. До нових відео. Чітко.